Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня буде тема альтернативної енергетики. Ось перед нами знаходиться інвертор, відповідно блок живлення. Також є у нас тут ще ось лампа LED, далі є у нас ватметр змінного струму. Зараз буде такий експеримент, тобто не експеримент, а такий інформативний відеоролик покажу. Перед нами інвертор напруги, відповідно, коли він під'єднаний до акумуляторних систем, відповідно до акумулятора на виході інвертора змінна напруга. І в налаштуваннях даного інвертора, відповідно, можна змінювати вихідну напругу інвертора. Отже, де ці параметри знаходяться, як її регулювати, цю напругу, зараз ми розберемося. Отже, дивимося так, відкриваємо нашу кришку інвертора. Так. Перед нами схема інвертора. Зараз я так покажу ближче, щоб було видно. Ось схема інвертора. Видно всім, так. Зараз ми будемо вмикати, відповідно, інвертор напруги від блока живлення. Вмикаємо наш блок живлення. Так, дивимося, у нас ось, відповідно, на виході у нас тут встановлена напруга 48-45 вольт. Так, зараз тут все вимкнуто. Вмикаємо. Блок живлення увімкнувся і, відповідно, на виході зараз у нас має бути напруга змінного струму. Отже, вмикаємо наш інвертор. Так, опа. Дивимося, на виході у нас напруга, ось так покажу, щоб було видно, 215 вольт, 0,12 ампера. LED-лампа увімкнута. Від блока живлення у нас там 0,3 ампера споживання йде. Інвертор працює, відповідно. Напруга, як ви бачите, 215 вольт. Отже, де тут у нас ті самі налаштування, куди залізти і що тут підкрутити. Давайте розберемося, як змінити напругу на виході ось даного інвертора. Ось тут такий є регулювальний резистор. Ось він, зараз я вам покажу так. Треба обережно брати. Так, ось я вже регулював, як ви бачите, напруга на виході становить 188 вольт. Отже, ось за допомогою цього регулювального резистора ми змінюємо напругу на виході інвертора. До речі, це у нас 188 вольт, мабуть, мінімальна напруга. Зараз я спробую. Так, мінімальна напруга 188 вольт. Ну, збільшуємо напругу на виході інвертора, тобто максимально ось я буду крутити і так, щоб було видно всім.
Як бачите, збільшується напруга. Ватметр наголошую на 260 вольт, щоб не спалити нам ватметра. От 265, 266 вольт. Ви бачите, це вже трошки завелика напруга, LED-лампа, як ви бачите, ще не згоріла, працює. На виході нам потрібно встановити 220 вольт. 215, ось зараз ми вставляємо 220 вольт. Так, 230. Ось так, трішки додамо. Ось 224 вольти. Ну, відповідно, як там буде навантаження, трішки напруга просяде. То нічого страшного, все буде працювати. 226 вольт на виході інвертора. Отже, за допомогою ось такого цього резистора регулює він відповідно напругу на виході даного інвертора. Інвертор напруги у нас називається Q-POWER 1000 Вт 48 вольт. Чиста синусоїда. Отже, таке інформативне у нас відео. Ну, складова інвертора, до речі, вже вони зняті десь, мабуть, з виробництва, такі вже продажу я не знайшов. Я ще його раніше купував. Він у мене працює в автономній системі живлення 48-220 вольт. Ось, як ви бачите, 48. Трансформатори стоять. Три штуки трансформаторів. Відповідно, стоїть ось алюмінієвий радіатор. Ну і на ньому зібрана силова частина інвертора, транзистори. Також ще один радіатор. Тут також стоять якісь транзистори, діодні збірки. Ну і ось все. Ну, конденсатор, відповідно, дросель. Така схема цього інвертора. Отже, за допомогою цього регулювального резистора ми змінюємо напругу на виході даного інвертора. Ось таким інформативним сьогодні було відео. Можливо, у когось є такий інвертор ще. Можливо, комусь відео буде цікавим та корисним. Вирішив поділитися такою інформацією. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!